Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо автовоз з автомобілями наших клієнтів, де буде маса цікавих автомобілів. Мене звати Владислав, це компанія OTS Logistics, і ми починаємо! Зараз ми будемо по черзі знімати автомобілі і вам, звісно, це все показувати. Перша черзі це у нас буде Mazda CX-5 комплектації Grand Touring, а також Nissan Rogue комплектації SV, це вже у нас рестайлінг, здається, 2019 року. Також Mazda CX-5 в комплектації Preferred 2023 року. Нещодавно ми зустрічали її, скажімо так, от в середній комплектації, а це прям майже максимальна. І на солодке, скажімо так, це у нас буде Honda Clarity, підзаряджаємий гібрид з запасом ходу орієнтовно 110 км на одному заряді, про який ми також сьогодні поговоримо. Ну, і починаємо з Mazda CX-5. Друзі, декілька слів зараз про Mazda CX-5, коли її будуть запускати. Це у нас 2016 рік, а пробігу тут всього 61 тисяча милі. Тобто 100 тисяч кілометрів на автомобілі, якому 8 років. Це прям дуже гарний показник. Зараз автомобіль, як бачите, не запускають, будуть його спускати, точніше скачувати. Ну а вже далі будуть перевіряти, скажімо так, всі рідини і робити перший запуск. Тому на ваших очах отак от ми спускаємо автомобілі клієнтів, завжди максимально обережно, для того, щоб нічого не пошкодити. Ну, як бачите, все, <laughs> автомобіль вже на землі Полтавщини. Це можна так назвати. Якраз таки, бачите, зараз Дмитро перевірив мастило. З першого разу автомобіль запустився без якихось там проблем. Лайк, подобається. Зараз вже будемо тепер дивитись більш детально пошкодження та комплектацію. Що ж, друзі, поки зараз будуть вже спускати Nissan Rogue в комплектації SV, ми зараз поговоримо трішки про Mazda CX-5. Як бачите, пошкодження у нас по передній частині, і от здебільшого, не знаю, чому так, але якраз таки Mazda до нас приїжджають з пошкодженнями по передній частині. Їх можна доволі таки відносно дешево відновити. Можна собі замовити як був оригінал, так і новий оригінал. Ну і, звісно, куди ж без замінника. Це у нас комплектація Grand Touring. У нас адаптивні LED-фари. Чому LED, я сказав? Тому що у нас тут є така от лампочка. Пошкодження в попередній частині, я б сказав, що вони такі от незначні. Так, вони не мінімальні, коли потрібно просто накинути бампер. Потрібно буде трішки приділити увагу по передній частині. У нас Ми можемо відчинити капот. І що ми бачимо? Потрібно буде відновити геометрію, адже трішки вона порушена, так, і це видно, адже лонжерон в нас пішов. Ніякої критики тут немає, просто потрібно їх поставити назад. Далі накладка на радіатори. Радіатори, я думаю, що у нас цілі. Знову ж таки, зараз я не бачу тут бачка розширювача. Ну і, звісно, якби бампер, капот, далі праве крило. Це все потрібно нам буде замінити. Бачок, замивайки у нас на місці, все добре. Тепер поговоримо саме про комплектацію. У нас гарні диски, лобове скло в нас ціле, є люк, звісно, безключовий доступ, комбіновані сидіння, саме комбіновані сидіння по кольорам. Білий та чорний від Mazda то є стиль, як то кажуть. Також у нас такі ж самі і дверні карти, шкіряне мультикермо. В нас є великий екран мультимедіа, комбінована панель приладів, все у нас тут дуже добре. І двозонний клімат-контроль. Звісно, автоматична коробка передач і повний привід. Це все у нас Mazda CX-5. А зараз поговоримо про ціни. До речі, Nissan Rogue також запустився без якихось там проблем. Зараз про нього ми також поговоримо. Виграшна ставка на аукціоні була 3950 доларів за Mazda CX-5 2016 року. А тут двигун 2,5 літра Skyactiv. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, уже з постановки на облік, а також пенсійним фондом 12 931 долар. Плюс ремонт, який тут не так багато, і це буде гарний автомобіль з пробігом всього 100 тисяч кілометрів вже в Україні, який привезся для нашого клієнта, і він буде ним насолоджуватись. Це не той варіант, коли його там купили за 1500 доларів, а швиденько тут зліпили і за 12 потім продають. Ні, це історія якраз таки про автомобіль для себе, який відновлюється якісно. А тепер говоримо про Nissan Rogue. Nissan Rogue, як бачите, у нас спускається своїм ходом, без якихось там проблем. Знову ж таки, в даному випадку його перевірили стан саме на автовозі, перевірили мастило, рідини і з бустера прикурили та вже його спускають. Якщо ми говоримо зараз про саме цей автомобіль, це у нас 2020 рік, ну знову ж таки, по шильдику це буде 2019 рік. Останній рік виробництва. До речі, вже на нашому YouTube-каналі є відеоогляд на Nissan Rogue саме в комплектації SV 2020 року, де ми про нього вам показували і розказували. Зараз накачуємо колеса і будемо вже про нього також говорити. 5700 доларів була виграшна ставка на аукціоні і пробігу 56 тисяч миль. Тобто також майже 100 тисяч кілометрів пробігу на даному автомобілі. Що там? Машина потихоньку вже окупляється, да?
А що ми маємо? По-перше, безключовий доступ. Далі, шкіряне мультикермо. В нас 4 склопідйомники, звісно, це все є. Також текстильні сидіння з електрорегулюваннями. Спрацювала безпека, це все буде відновлюватись на нашому профільному СТО. А також в нас великий екран мультимедіа, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Це все у нас тут дуже добре, все в нас є. Також внутрішня частина саме крила не постраждала, і дверцята в нас тут все добре. А все, що потрібно буде зробити, це всі наші, скажімо так, от, всі наші пошкодження, це заднє ліве крило. Замінюється просто зовнішня частина, вона в простонароді називається фільонка, і потрібно буде підпаяти та перефарбувати задній бампер. На цьому все. В нас, скажімо так, комплектація СВ, як ви знаєте, вони можуть бути різні. Може бути, наприклад, з пам'яттю сидінь, також може бути з люком, а також може бути в нас і електропривід багажнику, але зараз у нас автомобіль знеструмлений, тому ми вам не покажемо, що у нас це є. 56 тисяч миль пробігу, звісно, потрібно буде автомобіль трішки обкатати. І, до речі, є також невеличка тут вм'ятина на крилі. Це все у нас без фарбування виправиться. Прям лайк, подобається мені. Доволі таки непогана гума. І під капотом давайте також подивимося, що ми тут маємо. Лобове скло ціле, а двигун 2,5 літра. Це також, ви знаєте, з нашого відеоогляду. Сюди безпроблемно ставиться газ. Оптика у нас, скажімо так, от, звичайна, але це рестайлінговий Nissan Rogue, який виходить дуже вигідно для наших клієнтів. Виграшна ставка на аукціоні 5700 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 14 338 доларів. Це вже знову ж таки з постановкою на облік, а також пенсійним фондом. Ну і потрібно буде замінити фільонку заднього лівого крила, а також перефарбувати бампер і відновити безпеку. Ремонт як недовгий, так і недорогий вийде для нашого клієнта. Я за нього дуже радий. А тепер переходимо до наступного автомобіля. Друзі, один із наступних автомобілів, про який ми будемо говорити, це Honda Clarity. І ви тільки подивіться на її стан. Просто, ну, лайк. Автомобіль 2019 року, здається, і він прям в ідеальному стані. Ну а зараз автобус відправляється на нашу ремонтну базу, де ми будемо звантажувати остальні автомобілі. 5000 миль. Наступний автомобіль, який ми зараз будемо спускати, це в нас Mazda CX-5 комплектації Preferred 2023 року. Як бачите, автовоз вже приспустив трішки свої пневмопідвіску для того, щоб був більш такий пологий кут. І поговоримо зараз трішки про автомобіль перед тим, як будемо його оглядати.
По-перше, він запустився тільки що. Без якихось там проблем, знову ж таки, здебільшого всі наші автомобілі запускаються там з бустера і без якихось там проблем спускаються. Пробіг у даного автомобіля всього 5000 миль. Це в нас 2023 рік. Рестайлінг. Вже трендовий новий колір. Ну і ви тільки подивіться, як він спускається. Друзі, даний автомобіль запустився без бустера, просто ми накинули клему і він без якихось там проблем запустився. Говоримо про пошкодження. Вони у нас в попередній частині незначні, але потрібно буде багатенько нам елементів замінити. А саме капот, також крило, також вирівняти дверцята, адже був такий невеличкий залом. Далі, під капотом у нас новенький двигун 2,5 літра Skyactiv G. Все прям дуже класно, все прям дуже добре. Мастило в наявності, все в нас тут також добре. І потрібно буде замінити дві фари, також нову цю от решітку. Дістронік у нас нібито не постраждав. Може, максимум, що ми зробимо, це полірнемо саме Дістронік. Також нижню частину бампера, я думаю, краще буде знову ж таки замінити, ну і все інше. Радіатори у нас цілі. Давайте зараз ще так спробуємо заглянути. Так, все у нас тут дуже добре, все у нас ціле. У мене є припущення, може це правильно так назвати, що силова конструкція автомобіля не постраждала. Знову ж таки, я сподіваюся, і подивимось, ну і що нам скажуть саме майстри. Лобове скло ціле, у нас є люк. І тепер переходимо до самого цікавого. У нас червоний, от такого кольору помади, такої прям яскравої помади сидіння з перфорацією, з пам'яттю, з електроприводом. А звісно, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас комбінована панель приладів, у нас двозонний клімат-контроль. Це все в нас є, підігріви передніх сидінь. А також, що у нас тут позаду? У нас також позаду шкіряні сидіння, коврики приїхали з автомобілем. Ну, це просто новий автомобіль. Подобається прям. Далі, позаду у нас гарна оптика, ніяких пошкоджень додаткових у нас тут немає. І є електропривід багажнику. Прям також лайк. Звісно, в нас трішки автомобіль брудненький, нова докатка, також акустична система Bose. І ще в Штатах залишились, скажімо так, коронавірус, <laughs> який ми вже пережили, а вони ще в них там він трошки гуляє. Говоримо тепер про ціни. Виграшна ставка на аукціоні 10 500 доларів. Під капотом тут двигун 2,5 літра, Skyactiv, повний привід і пробігу всього 5244 милі, як це вказано на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 21 365 доларів, плюс ремонту, якого тут не так багато, накинути бампер, фари, передню решітку, капот і крило. І все.
Ось так, друзі. Ось така у нас Mazda CX-5. Якщо вас також цікавить актуальна рестайлінгова Mazda CX-5, ви знаєте, що робити. Залишаємо заявку під цим відео. А наші менеджери зараз вас проконсультують, підберуть декілька таких цікавих варіантів. До речі, це вже друга Mazda, яку ми зустрічаємо саме рестайлінгова, і вже до нас ще їде партія таких от актуальних Mazda CX-5. А тепер будемо зустрічати Honda Clarity. Он вона вже така гарненька, вже навіть ліхтарі заднього ходу в неї світяться, отже, вона вже спускається. Honda Clarity, як бачите, у нас також спускається своїм ходом, без якихось там проблем. А так як пошкодження у нас по задній частині, то тут, в принципі, нічого критичного немає. І тут потрібно бути максимально обережним, щоб ми його не пошкодили. Да, все, йдемо. Ідемо, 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 все. Все, іди, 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 давай, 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 давай.
Поїхали.
Працюють професіонали. Що ж, друзі, ми вже спустили Honda Clarity, вже навіть трішки її оглянули разом з її власниками, і тепер можемо вам трішки її показати. Це у нас 2018 рік. Плагін гібрид, двигун тут 1,5 літра, а також електрична установка. Якщо ми зараз трішки поговоримо про саме технічні характеристики цього автомобіля, в нас тут в сумі 212 кінських сил і двигун бензиновий всього на 100 сил. І 100 сил у нас електричних, скажімо так. Це футуристичний автомобіль, він доволі таки гарний. Я думаю, що про нього ми також потім знімемо відеогляд. Ну і давайте ж поговоримо про пошкодження. Вони в нас по задній частині, попереду у нас все дуже добре. Гарні фари. Далі ми зараз можемо заглянути під капотом, як бачите, у нас тут все дуже добре. Бензиновий двигун, електрична установка, це все у нас є. Автомобіль спустився на електричній тязі без якихось там проблем, і лобове скло в нас ціле. На передніх колесах немає ковпаків, вони в нас в салоні. І тепер говоримо саме про комплектацію. До речі, на передньому лівому крилі в нас є лючок для зарядки, а також ключ дуже схожий як і в Аккорда, так і як в Honda MNV. Як ви вже знаєте, з автомобілів нових з Китаю, у нас окремо відкривається багажник, віддалений запуск, і можна знімати автомобіль з зарядки. Лобове скло у нас ціле, номер лоту, кому потрібно, будь ласка, безключовий доступ. Також у нас комбіновані сидіння, шкіра та тканина. В нас 4 склопідйомники, це все у нас є. Футуристичний також у нас і салон. У нас мультикермо, є адаптивний круїз-контроль, а також утримування у смузі. Далі в нас LED-панель приладів.
Екран мультимедії, двозонний клімат-контроль, це все в нас є. Безпека автомобіля, звісно, не постраждала, адже у нас пошкодження по задній частині. Якщо ми зараз поговоримо про другий ряд, він тут доволі таки просторий, все у нас дуже добре, і разом з автомобілем приїхали задні ліхтарі. Ми переходимо ж тепер вже до пошкодження, до задньої частини. У нас пошкодження по задній частині мінімальні. Як ви бачили, це ще з випуску про топ покупок, де ми говорили про даний автомобіль. Як бачите, у нас трішки пошкоджена кришка багажника. Це потрібно буде дивитися на СТО при дефектовці, чи можливо її врятувати, чи потрібно буде все ж таки її замінювати. А також трішки підігнута задня панель. Знову ж таки, це все в нас виставиться по зазорам. А далі бампер, я думаю, що потрібно буде його або спробувати відновити, або все ж таки замінити. І ліхтарі, як я вже сказав раніше, вони приїхали до нас. Все у нас тут добре. Як бачите, все на місці. А також ковпаки приїхали. Вони у нас також такі от аеродинамічні, футуристичні. І взагалі весь автомобіль у нас доволі таки футуристичний. До речі, пробіг у даного автомобіля 40 тисяч миль. І поговоримо трішки про ціни. Виграшна ставка на аукціоні була 6200 доларів 2018 року автомобіль. І це той випадок, коли на автомобілі мало. А їздили попередні власники в США. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту. Ремонту тут, скажімо так, у нас не так багато, всього 15 808 доларів. Плюс ремонт. Це вже я сказав з постановкою на облік, а також пенсійним фондом. Все, що у нас залишається, 15 808 доларів плюс ремонт. Знову ж таки, я сподіваюся, що після відновлення власники нам дадуть автомобіль на огляд для того, щоб ми вам показали цей автомобіль у всій його красі. Ну а тепер переходимо до Nissan Rogue Sport. І він же кашкає. Ну і на завершення цього ролику ми повернулися на нашу базу, де ми вигружали тільки що автомобілі на початку цього ролика. І до нас доїхав іще один автомобіль, це Nissan Rogue Sport, він же кашкай 2020 року. Це у нас базова комплектація, пробігу всього 45 тисяч миль, двигун 2 літри і, звісно, це в нас повний привід. Говоримо про пошкодження. Пошкодження у нас в попередній частині, крило заміна, капот. У нас тут справа є невеличка така от вм'ятина, я думаю, це також відрихтується і перефарбується. Бампер заміна, решітка передня, я думаю, також заміна. А у нас значок Nissan під склом. Силова частина автомобіля, я не сказав би, що вона постраждала, знову ж таки, дефектовка це все нам покаже. І обидві фари нам під заміну. Праве крило, я думаю, також потрібно буде замінити, адже тут такі от не зовсім гарні в нас пошкодження. Ну і, звісно, гуму вкруг також потрібно буде замінити. Лобове скло в нас ціле, що дуже приємно. Далі говоримо. В нас дверцята всі цілі, все добре.
Спрацювала безпека, яка буде відновлюватись на нашому профільному СТО. Потрібно буде в даному автомобілі зробити також хімчистку, це не без цього. І дуже гарний в автомобіля. Я прям згадав своє дитинство, коли в тата на «Жигулях» була така от накидка. <laughs> Дуже вона прям така от автентична. Що у нас тут? Автоматична коробка передач, також середній екран мультимедії, кондиціонер, коврики разом з автомобілем приїхали. Давайте подивимося, що у нас тут позаду. Також працювали ремені безпеки, це все також буде відновлюватись. Позаду у нас тут є трішки залишки після минулих власників, і разом з ним також приїхала ще й запаска. Все у нас тут дуже добре. Позаду ніяких у нас запитань немає, все у нас тут дуже добре, все прям лайк. Тепер говоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні 3900 доларів, а пробіг всього 45 тисяч миль. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту з пенсійним фондом, а також постановкою на облік, плюс ремонт всього 11 тисяч 883 долари. Плюс ремонт. Його тут не так багато, і ми отримуємо автомобіль 2020 року з пробігом всього 45 тисяч миль, це орієнтовно там десь 80 тисяч кілометрів, з мінімальними пошкодженнями. На цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати от такі от цікаві випуски. А вам, друзі, до зустрічі!